Знаєте, я навіть, мені здається, цей ефір розпочну без прелюдій, тому що якщо починати з прелюдій, то окрім bullshit від Дональда Трампа мені більше в голову нічого не приходить. Максим Несвітайлов, Катерина Соляр. Традиційно ми тут для того, щоб трошки зрозуміти або спробувати розібратися в черговій прес-конференції, в черговому ем, коментарі Трампа, його ЗМІ і, відповідно, як загалом минулі, минули ці півроку е, каденції Дональда Трампа на посаді сорок сьомого президента. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Півроку. Здавалося би, ну вже за півроку мало би бути щось ясно, але поки нічого не ясно. Ну, принаймні мені. Вам щось ясно?
В, в принципі, плюс, плюс-мінус, насправді, нічого такого супердивного немає.
З політики Дональда Трампа?
Просто, насправді, багато хто будував свої очікування щодо політики Трампа, опираючись на його заяви, а не на його дії. В цьому то і є головний нюанс. У мене нещодавно під час одного з ефірів виникла дискусія з одним народним депутатом, який сказав: Дональд Трамп такий непередбачуваний, ух, як сложно з ним. Я кажу, дивіться, якщо людина балабол, ну, по-простому, і не відповідає за свої слова, то це балабол, а не непередбачувана людина. Але в діях він досить передбачуваний, насправді. Він робить все те, що хотів робити і під час першої каденції, тільки у нього не було такої можливості. Просто якщо, знову ж таки, аналізувати виключно дії, аналізувати конкретику, а не слова і не, і не домисли якихось експертів з приводу цих слів, а от брати і конкретно дивитись на те, що він робив, то там все досить послідовно протягом його бізнесової кар'єри, його політичної кар'єри. Просто під час першої каденції у нього не було, по-перше, належних інструментів, щоб це зробити. По-друге, були важелі стримування і противаг. Тому що система, то, звісно, була шокована його перемогою, але в цілому, ну така, ну окей, цього чотири роки перетерпимо, потім все нормалізується. Були дорослі в кімнаті, які не давали йому робити е, те, що йому хочеться. Були люди, які просто не доносили йому на підпис певні папери. Тобто, ну, команда там не формувалась виключно за принципом лояльності до Дональда Трампа. Е, зараз він просто зробив висновки і змінив те, що йому не давало зробити те, що він хотів зробити.
Десь це трапилось в тому числі завдяки тому, що прийшла Сьюзен Вайлз, яка є, ну, крутою менеджеркою. Вона не є там якоюсь суперпринциповою людиною, вона, як у нас називають, політтехнолог, лобіст. Вона людина холодного розрахунку. Її найняли під конкретні задачі, і вона ці задачі виконує. Надзвичайно топова менеджерка, дуже серйозна людина, дуже серйозна. І саме вона використала Ілона Маска так, як потрібно було його використати для того, щоб похитнути Deep State, загребти жар його руками і потім викинути як цапа відбувайла. Це виключно її заслуга, та як вона це все провернула. І, власне, насправді Трамп тут діє абсолютно послідовно. Якщо подивитись на його конкретні дії, то весь цей час він десь домовлявся з Російською Федерацією і тиснув на Україну, незважаючи на те, як змінювалася його риторика. Бо жодного реального тиску на Російську Федерацію не було. Взагалі. Жодного. Якщо і був якийсь тиск, то він був на Україну. Це вже, до речі, третє припинення постачання зброї, якщо хтось е, забув. І це ще тієї зброї, яку Байден нам надав. Це не спекуляція якимись, якоюсь додатковою допомогою від Трампа. І те, що робить зараз, ну це там прояв певного невдоволення Російською Федерацією, безумовно. Е, поки що ну, навіть не робить, говорить. Тому що що він робить? Він знімає санкції з, Росатома, щоб він міг будувати атомну електростанцію в Угорщині. Ось що він робить. На словах то він багато зараз говорить, але по факту що ми бачимо? Скажуть, розворот Трампа в сторону України. В якому місці? Українці насправді дуже, знаєте, такий добрий, добрий народ. Нам багато не треба, щоб когось полюбити. Нехай у нас заберуть наше, а потім віддадуть нам частинку цього нашого, і ми такі, ну, звісно, молодець, наш слон. Забрав тридцять ракет, вернув десять. Ні, ну, це, ну, проукраїнський трампара, слоняра наш. Це як, знаєте, як Кернес в геополітичних масштабах, от як харків'яни кажуть. Ні, ну Кернес, звісно, воровав, ну а лавочки, а парки, а мусорки, ну вибачте мене, ну ворував, але кешбек який був. <laughs> Тут щось приблизно таке тільки з приводу, з приводу Дональда Трампа. Глобально нічого не змінилось. Жодної дії, яка б вказувала на зміну, немає. Я хочу бачити хоча б одну дію, яку можна назвати тиском на Російську Федерацію. Бо поки що я бачу тільки балабольство. Тобто змін ніяких того, що він робив завжди, немає.
Цього балабольства було година сорок п'ять хвилин, і це найдовша прес-конференція з часу його повернення на президентський термін. Але до, до цієї прес-конференції ми з вами ще підійдемо. Перед цим а також сі ен ен виклали аудіозапис, де Трамп заявляв, що погрожував Путіну, аби стримати того від вторгнення в Україну. Знову ж таки, ми розуміємо, що цей запис був, скоріш за все, не в дві тисячі двадцять п'ятому, не в дві тисячі двадцять четвертому і навіть не в дві тисячі двадцять третьому, тому що в цей час Путін вже був в Україні, тому погрожувати йому, певно, було марно. Саме тому, певно, цей запис був зроблений, скоріш за все, за першої каденції Дональда Трампа. І саме тому, певно, він тепер постійно повторює цю фразу, якби він був президентом, то цього вторгнення не сталося. Але тим не менше, питання номер один у всіх журналістів завжди. Чому саме зараз?
Бо це спроба не дією, а словом змінити підхід Російської Федерації. Дивіться, запис був зроблений в двадцять четвертому році. Це де він розповідає спонсорам і партнерам, що під час своєї першої каденції він казав Путіну, ну там зрозуміло це з контексту, що він казав Путіну, що от якщо ти нападеш, я розбомблю Москву. І це все акцентовано припадає на короткий відрізок часу. Це його заява, злив цього запису і те, що сьогодні відбувається голосування в Сенаті. І, можливо, навіть, ну, умовно кажучи, умовно в першому читанні, бо там такого немає, але так, щоб зрозуміло було, буде ухвалено цей законопроект про санкції. Чи знову ж таки, ну, вторинні санкції. Чи знову ж таки, я думаю, що це все елементи е, показухи. Е, Трампу дуже не подобається, що е, немає видимих результатів його комунікації з Путіним. Тобто не просто, що якогось там результату, він, звісно, не очікує, що Росія е, візьме там і погодиться на якісь серйозні поступки, але чогось такого, щоб він міг продати як свою перемогу. Хоча б, щоб це відбулося якесь перемир'я, умовно кажучи, він хоче хоч чогось, щоб, можливо, там, наприклад, тилові міста перестали обстрілювати. Не переймаючись за українців, але щоб він принаймні міг про це сказати, що дивіться, я локалізував конфлікт. Йому потрібна кістка, ну така, бажано, щоб хоча б трошки покрита м'ясом. І тому він створює цей риторичний тиск. Він не хоче доходити до дій і щось реальне робити, щоб Росії нашкодити. Але, ну, от, щоб підняти шум, щоб показати, а я от тут час, дивись, скільки всього. Я тут і, і Москву можу бомбити, і вообще там ти мене не вважаєш. Е, і ось санкції, ну дивись, це зараз прийняли, вони пішли та на канікули, але в першому читанні прийняли, а там ще є Палата представників, і потім ще мій підпис. От якщо ти прям нічого не зробиш, то, то це все буде.
Але, знову ж таки, реальних інструментаріїв для, для тиску досі, досі не використовується. Е, тому, ну, от, концентровано він намагається зробити оцей натяк, е, щоб Росія його побачила. Бо, я думаю, мені ну, не подобаються деякі речі, як от заява Лаврова, наприклад. Тому що, ну, він не любить, коли говорять публічно, ну, там про якісь рішення, про якісь е, такі е, заяви досить конкретні. Йому це дуже не подобається, тому що коли виходить Лавров і таке говорить, то виходить, що вони з Путіним нікуди не просунулись. А йому потрібно щось продати своєму електорату. Йому не так важливі дії, як оці заяви. От якби Лавров сказав і вийшов, що ну, це, звісно, да, у нас то є амбіції, але ми розуміємо, що треба з Трампом рахуватись. Ми налаштовані на те, щоб з Трампом домовлятись. Ми розуміємо, що все ж таки, ну, от, наша взаємодія буде тут ключовою. Тоді б Трамп розтанув, і йому б цього було достатньо. Але росіяни десь трохи впали в запаморочення від успіху.
А, знову ж таки, ем, якщо ми говоримо про те, що йому не подобається зараз те, що говорить Лавров, то і тут теж важливий момент. Ви сказали про те, що це, знову ж таки, не словом, не ділом, а словом намагання досягти певного результату, то тоді в цю канву або в цей контекст лягає і те, що коли в нього спитали, ви там сказали, що ви там незадоволені Путіним, чи плануєте ви щось з цим робити, він сказав, я не хочу зараз про це говорити, давайте зробимо невеличкий сюрприз. Це він що, ще сам не придумав, що він хоче зробити?
Як, як завжди, все, що, ну, таких заяв подібних було мільярд уже просто. Про те, що от ви побачите, у мене, ну, як він казав, за двадцять чотири години закінчу війну. А як закінчу? От виберете мене президентом, побачите. Потім каже, да це прикол був, шутка, ви що не поняли? Що не поняли? Прикол був. Ах, ви дураки, гумора у вас немає. Потім Зеленського диктатора назвав, питає, таке, що ви реально вважаєте Зеленського диктатором? А я таке казав? Не може бути такого. Е, тому це все, ну, знову ж таки, повністю лягає в канву його риторики. Е, він і подібні речі говорив про те, що він там готує серйозний удар по Росії, що там от ви побачите через тиждень, через два, е, та й все. Тут просто, я ж кажу, Росії буде достатньо, я думаю, що якщо вони не зовсім ідіоти, вони зрозуміють, їм треба буде якийсь жест зробити. Щось таке, щоб, щоб Трамп про це міг в соцмережах написати і сказати, там, не знаю. Е, ну, обмін полоненими вже не продаси, тому що це вже якби відбуває, треба щось там, велике повернення дітей, не знаю, щось, щось таке символічне, щоб Трамп міг сказати, бачите, як вони злякались. Того, е, щоб не усугублять, поки що я цей сюрприз відкладу, але він десь у мене лежить.
Тобто це не та річ, яка наблизить нас реально до, до реального завершення війни, але якась річ, яку Трамп зможе продати публічно своїй аудиторії.
І все ж таки, хто винен в тому, що ем, озброєння до України зупинилося десь на кордоні до України? Тому що зараз і Сі Ен Ен, і ЗМІ починають активно писати про те, що не те, щоб Дональд Трамп про це не знав, Піт Хегсет, кажуть, про це не знав, ніхто про це не знав, просто так ся вийшло. Знову таки, хтось когось неправильно зрозумів.
От знаєте, який нюанс? Це ж була вже така історія е, в січні місяці. Тоді це, в це можна було повірити, тому що ну, сталася е, дискоординація. Е, і тоді, після того, як з офісу зателефонували в Білий дім, швидко відновили постачання. Чому я не вірю в цю історію, в те, що це якась там випадковість і так далі, тому що е, після того, як стало зрозуміло, що припинили постачання зброї, його не відновили повною мірою. От виходить зараз Держдеп і говорить, що ми відновлюємо постачання Україні зброї, але не уточнюють, спеціально обходять е, уточнення, типу, що повною мірою. Вони не говорять, що повною мірою відновлено. І як пише Axios, е, відновлять постачання в дуже урізаному форматі. Знову ж таки, використовуючи отой прийом, що забрати те, що і так мало бути нашим, і повернути нам тільки частину цього, ще й при цьому себе героями зробити. Тобто я, чесно, не вірю в цю історію, що це була знову якась абсолютна випадковість. Тому що якби була випадковість, то було б виправлення цієї випадковості. Але його немає.
Um, ну, можливо, буде зараз Дональд Трамп візьме і порішає все, сказали би ті, хто вірять в Дональда Трампа, на відміну від е, нас з вами. Але тим не менше, е, що стосується Дональда Трампа і його, знову-таки, цієї прес-конференції довгої на годину сорок п'ять, а також висловлювання, Дональд Трамп вчергове сказав, що він чомусь Путіним не задоволений і каже, що Путін несе йому багато всякої чепушні. Я так розумію, що саме тому тривають ці розмови дуже довго і, напевно, кожна розпочинається з часів Рюріковичей.
Мені дуже подобається дослівний переклад американського слова bullshit, бичаче лайно. І от саме Трамп сказав, що там від Путіна купа цього бичачого лайна висипається, хоча при цьому він залишається дуже, дуже ввічливим. Знову ж таки, мені здається, що е, тут зараз е, Як там, м'яч на полі росіян. Тому що якщо вони вчинять тільки ідіоти, на що я дуже сильно сподіваюся, дуже сильно сподіваюся, і ніяк на це не відреагують в плані того, щоб дати Трампу кісточку, то це може піти далі. Він, умовно кажучи, дає їм шанс. Він от уже прямо дає публі... Він в паблік виходить з такими речами досить рідко. Е- з, чим, з чимось таким критичним. І вперше на моїй пам'яті, коли він критикував Путіна, це вперше за півроку, коли він критикував Путіна і не перевів в цій критиці фокус уваги на Зеленського чи Трампа. Вперше. Я кожну цю заяву аналізував, я пам'ятаю, що кожен раз, коли він говорив щось негативне про Путіна, він завжди додавав, але і Зеленський, або, ну, це, звісно, Путін, да, але це війна Байдена. Вперше він, ну, де просто це, це можна сказати, таке трампівське, трампівський дуже жирний натяк, що він дійсно там чимось невдоволений. І якщо на Росії, я ж кажу, зовсім не повні ідіоти, вони відреагують на це і дадуть йому щось, а якщо ідіоти, то це, звісно, прекрасно, тому що це, ну, спонукає його до хоча б якихось дій. Не скажу, що сильно критичних, але принаймні ми побачимо хоч якийсь крок проти Російської Федерації конкретний.
Ми вже зачіпали з вами тему не тільки, знову ж таки, та прес-конференції Дональда Трампа, не тільки його півроку перебування на посаді, а ще і говорили за Ілона Маска, ну і, відповідно, за те, що ем, він е, пропонує створити третю партію в Сполучених Штатах для того, щоб скласти конкуренцію на наступних виборах. Хоча, знову ж таки, забуває, що ем, саме Дональда Трампа чи не Ілон Маск і привів повторно в цю саму політику. Тим не менше, у вас, зокрема, в телеграм-каналі написано, що акціонери Тесла навряд чи будуть голосувати за Ілона Маска. А чого? Здавалося б, це його електорат.
Це вже давно не його, е, ну, взагалі, люди, які купують Тесла, давно не його електорат, тому що е, там здебільшого покупцями були прихильники ліволіберальної ідеології, е, прихильники демократичної партії, е, зелені активісти і так далі. Ну, тому що це ж екологічна історія, це все красиво, там, щоб е, оцей слід прибрати. Е, і багато хто з них, звісно, ставав і акціонерами Тесли. Е, і після того, як Маск заявив, що він свою партію створює, акції Тесла впали на вісім відсотків. Я думаю, що Вони там вже сидять і Богу моляться, щоб хтось забрав у Маска телефон, щоб він перестав це все постити в Твіттер, бо багато його таких рішень, вони закінчуються потім з збіднінням акціонерів, акціонерів Тесла. Взагалі не зрозуміло, який у Маска зараз електорат. Багато хто говорить про, про можливості партії, яку створить е, Ілон Маск. І тут, е, мабуть, я хотів би так політтехнологічно розібрати цю історію. У нас ніби час ще трохи є.
Угу.
Коротше, там яка історія взагалі з, з цим, з цим всім, якщо спробую максимально, максимально коротко, якщо не встигну, то заходьте на мій YouTube канал Несвітайлов, там є більш розширена версія. Умовно кажучи, є десь близько половини населення Сполучених Штатів Америки, які не відносять себе не до республіканців, не до демократів. І може скластись таке враження, що ось вам величезне поле електоральне непахане, заходьте, тільки вони і ждуть. Питання тільки в тому, що тих партій там дофіга в Сполучених Штатах Америки. І було багато е, різних, і вони з різним успіхом брали участь в, в цих виборах, але ну, там в дев'яностих роках е, щось, щось десь заходили люди, але в цілому е, і навіть, і навіть безпартійні є членами Конгресу і Сенату, там один, одна чи дві людини, ну, Сенату, здається, немає, але в, в, Конгре... в Палаті представників е, хтось там міг завалятися. Е, Суть полягає в тому, що коли доходить справа до виборів, то навіть ці позапартійні, вони більше схиляються до традиційного вибору. І або вони йдуть і голосують за демократів, або за республіканців, або просто не голосують, або їхні голоси дуже розсіяні. Система така, що ти береш все або нічого на місці. Тобто там так само, як і з президентськими виборами, достатньо набрати п'ятдесят один відсоток голосів, щоб забрати собі голоси всього штату. Тобто вони не розподіляються закономірно там. І так само і, і тут ти там е, можеш е, набрати якихось двадцять відсотків прихильності, але республіканець набере двадцять один і все, він переміг. Е, немає ніякого другого ту-, другого тура, нічого, просто ж полетів і е, потрапив одразу в Палату представників чи в Сенат. І щоб сформувати таку е, хоча б притомну базу, потрібно дуже багато грошей. Дуже багато грошей. І нібито так, вони у Маска є, але потрібно розуміти, що витрачати на політику їх – це все одно, що кидати в топку.
Тобто потрібно десь вийняти кілька мільярдів доларів для того, щоб сформувати оцю мережу партійну по всій країні, щоб профінансувати ці вибори. Де воно спрацює, незрозуміло. Я нагадаю, що так, Маск витратив триста мільйонів доларів на кампанію Трампа, і він не був єдиним е, акціонером цієї кампанії. Трамп виграв, але, але потім в штаті Вісконсин Маск витратив більше двадцяти мільйонів доларів на вибори е, до Верховного суду штату, і там його кандидат програв. Чи може Маск дозволити витягнути собі кілька мільярдів доларів і вкинути їх в політичну партію? Величезне питання. Хто буде електоратом цієї партії? Тобто це радше не створення нової партії, яка займе окрему електоральну нішу. Це радше розкол республіканської партії. Тому що демократи не підуть голосувати за Маска. Ну це ж очевидно. Хто піде? Республіканці. Які республіканці? Ну, може, ті, які розчаровані тим, що Трамп недостатньо мага, як вони на то розраховували. Тобто якась радикальна частина мага-активістів, розчарованих в Дональді Трампі, піде голосувати за, за Маска. Для нього ідеально, що він може зробити, це там завести кілька людей в Конгрес, пару людей в Сенат, щоб створити цю а-ля золоту акцію е- і впливати на якісь спірні рішення. Але щоб цього вдалося досягнути, ну це треба, щоб склались зорі неймовірно, і то швидше за все не під час перших, а там других, третіх виборів це може трапитись. Для нього б раціональним кроком було просто взяти кількох сенаторів, кількох конгресменів, їх фінансувати і так опосередковано їх контролювати, та й все. Ну, як на мене, створення цієї третьої партії – це якраз показник того, що Маск нічого в політиці не тямить. Ну, от глобально кажучи, він тут абсолютний профан, він дуже поверхнево бачить цю всю історію, і саме тому Сьюзен Вайлз і Дональд Трамп так вправно скористувались ним. Його просто використали. Його використали для того, щоб він максимально розхитав американський deep state, щоб він знищив, знищив багато важливих важелів стримування і противаг в американській політиці, і просто потім його викинув. І зараз, швидше за все, він втратить багато грошей і не досягне взагалі ніякого результату. Ну, то хіба що, можливо, він тільки допоможе в окремих штатах демократам виграти у республіканців, тому що розполовинить голоси кандидатів від республіканської партії. Це єдине, що він реально може по факту зробити.
Це, як кажуть, для того, щоб зрозуміти, чи підходить тобі яхтінг, треба взяти гроші, стати під душ і почати їх рвати. А так от у Маска, певно, для того, щоб зрозуміти, чи подобається тобі політика і чи готовий ти витрачати ці гроші, треба просто тими купюрами їхати розпалювати якусь електростанцію, постійно підкидувати їх в топку для того, щоб зрозуміти, чи підходить йому політика.
Знову ж таки, зараз активно говорять ще й про зміну нашого посла в Сполучених Штатах. Тут питання, наскільки це може змінити відносини Сполучених Штатів з Україною або України зі Сполученими Штатами.
Я думаю, ніяк, бо е, наші взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки не лежать е, в дипломатичній площині, скажу так. Тобто для Трампа насправді е, міжнародні відносини е, це відносини між очільниками держав. Все решта – це такий собі білий шум, е, який десь там щось відіграє, але не, не дуже сильно. І тому, ну, навряд чи це якось, якось вплине. Те, що ми там спробуємо це продати, аля дивіться, ми прибираємо Маркарову, яка не подобалась вашим республіканцям через півроку після того, як ви стали президентом, а так інтересно, чого саме зараз. І відправляємо вам цілого Шмигаля, цілого прем'єр-міністра відправляємо. От бачите, наскільки ми вас вважаємо, наскільки ми вас поважаємо, що цілого прем'єра знімаємо, нам він дуже надо, но ми знімаємо, відправляємо вас, от настільки ми вас поважаємо. Ну, десь як жест поваги і доброї волі, якщо правильно упакувати і продати, то може і спрацювати, але не більше того.
Ну, будемо спостерігати за цими перестановками, до чого вони призведуть. Ну і, власне, до а, чергових заяв Дональда Трампа. Він зазвичай е, не змушує на них довго чекати. Ну і дуже сподіваємося, що найближчим часом не буде телефонного дзвінка з Кремля, тому що після них Дональда Трампа нібито підмінили. Ну що, пане Максиме, дякую вам за розмову.
Навзаєм, завжди радий.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі.